Перед нами там, типу, все в соснах, і перед нами така, якби, березова рощ така. І вона, ну, як би там не було, на фоні всіх сосен, і дорога, і ця така, типу, така а-ля поляна з березок, вона досить орієнтирна.
Угу.
Коли нас обстрілюють там, то ми передаємо першу інформацію, що на цьому квадраті почався обстріл. Це ми робимо доповідь. І тоді вже всі знають, що по тій дорозі, типу, не можна їхати, а оце тоді поїхали, були 200 з розвідки, через те, що вони просто, ну, не послухали. Але це ми доповідали.
Що тут був русский мир, ну да, видно, видно. Хоча насправді воно якось так навіть мальовниче, да?
Це російська церква, яка привела в даному випадку, типу, Москва це щось значиме, що має бути становліком віри в ці всі історії.
Зовсім, ну, це не зовсім символіка. Насправді я не знаю, що вони так тащаться з Ніколая II. При ньому ж все по, як би сказати, по одному місту пішло.
Але ідея в тому, що ми, типу, тут заради того, щоб ці люди сюди повернулися, які тут жили. Я не хочу, я не вірю в них, не вірю в те, що має щось статися, через що вони це мають викинути. Я хочу, щоб їм просто було дуже дискомфортно від того, що це зробив хтось замість них. І що є хтось, хто не згідний з їхньою позицією і думкою. Бо я дуже давно їжджу.
Хто вони? Ми не знаємо, хто це вони.
Ну, умовні люди, які це не викидають, бо зберігають ці цінності.
67-ма бригада, так? <laughs>
Я би хотіла, щоб ця московська хуйня прийшла сюди і поняла, що тут були Збройні сили. Типу, що тут були її затяті вороги.
Так, хто ще буде каву?
Кіно вірить? Ні, дякую. Те, що перемога – це коли ці люди приходять сюди самостійно і знімають все це, і роблять ремонт, і для них це втрачає сенс.
Знімають Миколу.
Ну, це, як ми казали, це 67-ма бригада приходить і знімає.
<laughs> Ні, ну я знаю, хто це був. Але я вірю в те, що перемога – це коли ми московський світ настільки сильно притисняємо і створюємо настільки багато дискомфорту, що він намагається самознищитись, сховатись і максимально утилізуватись, і оце все боятись вішати, тому що я не вірю в те, що московський світ здатний себе переосмислити.
Угу.
От.
Не знаю, що вони там це ні на що не здатні, не то що самопереосмислитися.
Ні на що не здатні, да. Тому я не хочу чекати, поки вони все знімуть. Я хочу це зняти, щоб вони бачили, що є якась сила сильніша за їхню Москву. Тому думаю, що ця стратегія трошки більш дієва, ніж якась дуже пацифістична з чеканням, бо ми вже трохи дохіра чекали часу.
Слухайте, ну сприймайте це як музей. Ну чому у вас так?
Дивись, тому що нічого не закінчилось.
У нас музей. Наша хата музей Мікі Мауса.
Так.
Це просто миші, миші, миші.
Тобто Мікі Мауса ідеологічно не наповнені проти нас. Розумієш? Ну, типу, ти приходиш, це миш, вона нейтральна, понімаєш? Вона не розмовляє російською мовою. Не, там не...
Це поки вона там по клейонці в бліндаже не лазить, знаєш.
Ми ж не кажемо, що Москва – це город русских городов. Так, я розумію, це можна було би зберегти за склом, якщо б ми це вже перемогли, оскільки ми з цим боремося і ще до перемоги нам дуже далеко, то це є частина того, що чому вдається у нас цю перемогу забирати. Символ.
Я думаю, що 15-го зранку ви прийдете в Київ, а 15-го вечора ми з лісу приїдемо сюди. І Чека
Така до роботи.
рожевою лопатою просто ви сокирою.
Я думаю, що тут Аля був. Ну, типу, тут же ж вовки були, правильно?
Так, дуже вам дякую.
Ой, жуть, звісно. Ну ладно, мене чуть зміниться після того, як ви поїдете.
<laughs> Добре.
Туди це, щоб зайти. Да.
Так. І обережно на голову, хто високий.
Добре.
А, це спеціально обмотано.
Та вже я там все зробив, щоб голова.
Клас. Місце для удара голови. Все.